Відпочити та поліпшити здоров'я за невеликі гроші. Таку можливість надає найбільший у Європі угорський термальний аквакомплекс у місті Хайдусобосло. Він розташований за сто сорок кілометрів від Берегово та займає площу тридцять гектарів. Користь його термальних джерел доведено науково ще на початку двадцятого століття. А от комфорт від відпочинку, ціни та якість обслуговування ми перевірили лише цього літа. І визнаємо, кращого і кориснішого відпочинку без значних фінансових затрат годі й шукати. Місто Хайдусобосло стало всесвітньо відоме завдяки своїм лікувальним водам. Поворотним моментом для нього став тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, коли в процесі буріння з глибини тисяча дев'яносто метрів на поверхню вирвався природний газ із термальною коричневою водою з температурою плюс сімдесят п'ять градусів Цельсія і незвичним ароматом. Жінки, які прали в цій воді білизну, через деякий час відчули, що у них пропав біль у суглобах. Почалися наукові дослідження, а разом з ними і розвиток міста. Вчені виявили, що це термальна лужна вода з вмістом йоду, брому, кухонної солі і гідрокарбонату. Окрім того, вона містить бітум і значну кількість таких важких металів, як титан, ванадій, мідь, цинк, барій та інші. Цілющу воду тоді назвали киплячим золотом, адже вона лікує запалення суглобів та хребта, різні невралгії, шкірні захворювання, м'язові болі та переломи, хронічні жіночі захворювання і навіть безпліддя. Загальна площа лікувальних, дитячих, критих і відкритих басейнів у комплексі становить вісім з половиною тисяч квадратних метрів. Окрім термальних з температурою тридцять чотири, тридцять шість та тридцять вісім градусів, на території комплексу є чимало басейнів зі звичайною водою різної глибини для дітей та дорослих. Тут також знаходиться басейн з хвилями, перлова ванна і спортивний басейн, здатний приймати міжнародні змагання з плавання. А тепер про головне – ціни. Цілий день перебування в комплексі і користування його благами коштує лише вісім євро з особи. Для малих дітей безкоштовно. А тижневий абонемент і взагалі здешевлює вартість одного дня до п'яти євро. Комплекс працює цілий рік. Тут таки на території можна дешево пообідати стравами угорської та європейської кухні. Кафе та ресторанів безліч. Персонал розуміє польську та, звісно, англійську мови. Готель «Статус», в якому ми зупинилися, порадував родинною атмосферою, невисокою ціною, свіжим ремонтом, чистою новою білизною та наявністю кухні в кожному номері. Його власники – українці, тож проблем зі спілкуванням не виникало. Знаходиться він зовсім поруч із аквакомплексом. Тут є безкоштовна стоянка для авто та хороший вай-фай. А це у наш час, погодьтесь, теж важливо.
Надзвичайно цілюща вода. Вартує поїхати будь-якій людині, вартує приїхати з будь-якою. Якщо ви приїхали з метою відпочинку, ви можете гарно відпочити. Якщо ви приїхали з метою лікування, ви теж отримуєте оздоровчий ефект. Ми чекаємо всіх українців, всіх, всіх співвітчизників. Також ми розмовляємо польською мовою, англійською, німецькою. Так що, будь ласка, ми відкриті, ми завжди чекаємо вас в Хайдусобосло. Думаю, що вам сподобається в нас, адже в нас є різні апартаменти різного класу, Е, Є дорожчі, є дешевші, тобто на будь-який смак. Ми, звичайно, покажемо, куди, куди пройти до, до, термальних, до термальних джерел. Це приблизно так двісті-двісті п'ятдесят метрів від нашого, від нашого комплексу. Е, І дуже близенько допоможемо купити квиток. Якщо людина має бажання купити абонемент на сім днів чи на десять днів, це також допоможемо. Так що проблем не буде.
Ціни в готелі стартують від десяти євро з особи на добу. Навіть якщо конвертувати в гривні, цифра не лякає. Продукти харчування в Угорщині теж недорогі, особливо якщо порівнювати з Німеччиною, Францією чи Італією. Найбільшою проблемою відпочинку не вдома для українців є потреба у візі. Та якщо подбати про це заздалегідь, вирішується й вона. Генеральний консул Республіки Угорщина в Берегово пан Ендре Саліпський запевняє, туристичну візу отримати нескладно.
Нужен обязательно какой-то визов, приглашение из Венгрии. Это может быть общественная организация, может быть частное лицо, может быть какая-то культурная организация, может быть церковь э, какая-то. Э, многие люди едут на лечение, это тогда нужно подтверждение от венгерской больницы, что там примут человека. Э, потом нужен э, справка, нужна справка о доходе, страховка, заполненная анкета, э, копии заграничного и украинского паспорта. И, пожалуй, все. Если речь идет о туристах, тогда это можно сделать через, туристи- через туристическую фирму или человек сам может заказать в Венгрии гостиницу, и он тогда получит как минимум на срок пребывания в этой гостинице, плюс два дня туда на поездку и два дня обратно. Но если у него уже раньше была виза, тогда он может получить на дольше.
За нашими висновками, відпочинок в термальному комплексі в Хайдусобосло обходиться значно дешевше, ніж на Закарпатті. Для людей, які люблять комфорт та високий сервіс і не готові платити за це шалені суми, Угорщина підходить бездоганно. Недалеко, недорого, цікаво та корисно для здоров'я. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк із Хайдусобосло для подій телеканалу ен те ка.